Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
А ми йдемо далі. Конгрес Сполучених Штатів може ухвалити необхідні закони, щоб підтримка України тривала безперервно, вважають у Білому домі. Президент Джо Байден напередодні провів телефонні переговори з партнерами і союзниками з Є С, G сім, НАТО, щоб скоординувати постачання Києву зброї та боєприпасів, а також економічну підтримку. Тим часом адміністрація Байдена закликає Конгрес швидше владнати внутрішні суперечки і взятися до повсякденної роботи.
Більшість членів Конгресу Сполучених Штатів виступає за продовження підтримки України, тож наступний пакет допомоги буде ухвалено попри зміну спікера в Палаті представників. Про це заявив координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі і закликав конгресменів не зволікати з рішенням.
Probably will. We're gonna continue to, uh, to make it clear. We cannot, under any circumstances, allow America's support for Ukraine to be interrupted.
Ми за жодних обставин не можемо допустити, щоб американська підтримка України була перервана.
Time is not our friend.
Час нам не друг. Зараз у нас достатньо фінансів, щоб іще деякий час задовольняти потреби України на полі бою.
We have enough funding authorities to meet Ukraine's battlefields, battlefield needs for a bit longer.
Але щоб гарантувати, що наша підтримка не буде перервана, потрібно, аби Конгрес діяв швидше.
But we need Congress to act to ensure that there is no disruption in our support.
Втім, навіть якщо конгресмени не домовляться найближчим часом, вже наявних грошей вистачить ще на кілька місяців.
Particularly important.
Напередодні, вперше за останні сто тридцять років, Палата представників відправила у відставку спікера Кевіна Маккарті. Це відбулося на тлі звинувачень, що він начебто мав таємну домовленість з Білим домом стосовно додаткової допомоги Україні після голосування за проміжний бюджет на сорок п'ять днів. Маккарті звинувачення відкидає, але наголошує, він за безперервну і пришвидшену підтримку України.
Good evening, all. I support arming Ukraine.
Я підтримую озброєння України.
That doesn't mean sending them cash, but arming Ukraine.
Йдеться не про надання грошей, а про зброю.
But I have been on the White House, listened to them and the prospect.
Мене дуже непокоїть, чим закінчиться те, що відбувається.
I'm really concerned, though, long term.
Це дуже нагадує тисяча дев'ятсот тридцяті роки.
What's happening around looks a lot like the nineteen thirties.
Багато того, що робить Путін, схоже на те, що робив Гітлер. Але зараз відбувається навіть дещо гірше, ніж тоді.
A lot of actions that Putin takes is very similar to Hitler.
Знову балотуватися на посаду Маккарті не планує, однак політичну діяльність продовжить.
You need two eighteen.
Обов'язки спікера Палати представників нині виконуватиме республіканець Патрік МакГенрі.
Unfortunately, four percent of our conference
Однак матиме обмежений функціонал, зможе відкривати та закривати засідання, оголошувати перерви і ставити на голосування кандидатури на посаду спікера. Нині у конгресменів тижневі канікули. Попереднє голосування за нового спікера має відбутися наступної середи. Оксана Лотоцька, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Сполучені Штати мають підтримувати Україну, адже це в їхніх національних інтересах, так вважає кандидат у президенти США від республіканської партії Майк Пенс. На його думку, перемога Росії в Україні дасть зелене світло Китаю почати захоплення Тайваню. Та й взагалі необхідно докласти зусиль і протидіяти спробам авторитарних режимів силою перекроїти кордони. Та насамперед нині необхідно надавати військову допомогу Україні.
I think the reason why the United States should continue to support the military in Ukraine as they fight to defeat and repel the Russian invasion is because it's in our national interest to do it.
Я вважаю, якщо Путін і російські військові матимуть перевагу в Україні, незабаром після цього вони перетнуть кордони країн НАТО, де вже наші чоловіки і жінки в уніформі будуть змушені йти воювати.
Thank you all for joining us.
Країнам НАТО необхідно нарощувати виробництво зброї, адже власних запасів вже обмаль. Причина – непідготовленість до такої повномасштабної війни, яку розпочала Росія. Про це заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Склади вже напівпорожні, тож необхідно нарощувати виробництво. Однак виснаження запасів не повинно вплинути на допомогу Україні, зазначив заступник міністра оборони Великої Британії Джеймс Гіппі. Адже Путін не зупиниться і не відмовиться від своїх планів. Європа та інші країни повинні підтримувати Україну у боротьбі з російським агресором сьогодні, завтра, післязавтра. А президент Чехії Петр Павел зазначив, що Європі необхідно зменшити залежність від США у сфері оборони та посилювати власні можливості для захисту своїх кордонів.